Вітаю! Можна довго говорити, наскільки важко наразі закривати потреби наших захисників і захисниць, і наскільки багато саме зараз цих потреб. Але часу немає, тому ми розпочинаємо новий розіграш, і у нас новий чудовий лот. Ось цей хаммер за донат 100 гривень. Будь-хто з вас може виграти цю автівку, задонативши на банку 100 гривень. 1000 гривень і ви 10 разів у системі під час розіграшу.
Отож, збираємо 10 мільйонів гривень на бронетехніку, FPV-дрони та міномети для підрозділів Сил оборони, які так потрібні на позиціях. 100 гривень – ваш хаммер, 300 гривень – тричі ваш хаммер, шанси зростають. Донайте, наближайте перемогу, тому що це сьогодні головне.
Все буде Україна!